Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу вам представити мого учня Павла. Він у мене на індивідуальному навчанні був, вчився, домашнє завдання виконував, ми з ним працювали. І тому хочу я декілька питань задати, щоб більше розкрити і Павла, щоб він розкрив мою навчальну програму і взагалі цікаво познайомимося. Добрий день, Павло.
Добрий день.
Я вам задам декілька питань таких стандартних і хочу вас трошечки помучити. Так що давайте, якщо ви згідні зі мною, то пігнали.
Ну, якщо не впаду від тих мучень,
<laughs> То питання стандартні, там нічого складного.
думаю, що витримаємо.
<laughs> Повинні. Значить так, скільки часу ви цікавитесь трейдингом? В загальному там, плюс-мінус.
Ну, в загальному рік назад я почав цікавитися, десь на початку 24-го року. Я почав цікавитись інвестиціями. Куди, що, як. Не знав нічого. Ніяких платформ, не дивився, що таке свічка, взагалі не знав. Що, <laughs> як баран на нові ворота дивився. Ну, але потихеньку, потихеньку знайшов платформу. Я живу в Італії. Тут теж шукав ті платформи, які тут працюють трошки. Вже зараз я знаю, що трошки є різниця між тими, що користуються в Україні, і тими, що користуються в Європі. Бо, наприклад, на Binance мене не пускають вже на фьючерси. Пишуть, що в мене моя юрисдикція не дозволяє мені це робити. Так що треба шукати інші платформи. Тут нічого страшного, там я верифікований, гроші завожу, вивожу, але от на фьючерси мене не пускають.
Є трохи проблем. Так?
Таке, минулий рік я інвестував в акції, скажімо так, що досить таки успішно за рік, воно мені вийшло на 18% плюс. Для першого разу, для першого року я вважаю, що це добре, але я хотів ще, бачив ті ф'ючерси, бачив, що люди торгують, і хотів то все спробувати. Якраз зараз в грудні місяці починав шукати, шукав, як то робити, як туди йти. От, дивився ваші відео, я дивився ще з минулого року, що там, ну, як ваші аналізи. Ще десь з травня місяця я почав слідкувати за вашими відео.
Супер.
Ну, якось так.
Супер. Чи торгуєте ви на демо-рахунку, чи своїми коштами на ф'ючерсному аккаунті?
Ні, своїми коштами.
Вже на
Демо-рахунок трошки. Я починав, коли я тільки починав рік назад, я спробував на демо-рахунку, але то не то. Воно дає ніби якесь, але там нема того ризику і нема того страху людини.
Ну, поки вчитесь, то хоч невеличкі суми, я так хочу.
Ні, маю на увазі, що там я собі можу це, можу заробляти, можу це, і так само я зразу переходжу на, ніби там йде заробіток.
І я без того всього страху переходжу на реальні гроші, а тут вже починається бути больно.
Зовсім інше. Тому треба, поки вчитесь, то на невеличкі суми, ну, заходити в
Ліпше на невеличкі суми, але на реальні, на і це.
відчувати гроші, так, то є факт.
Так.
Добре, як часто ви торгуєте? Скільки разів на день, на тиждень, на місяць, ну, взагалі?
Я працюю, і тому я кілька разів на день не торгую. Я стараюсь торгувати так, щоб ввечері я зайшов, я розглянув ринок, щось там проаналізував, і на слідуючий вечір я вже дивлюся результат. Якщо я зайшов в угоду, навіть деколи лишаю на кілька днів угоду, стараюсь вибирати такі угоди. Але постійно якась угода в мене є, хоча б одна або дві.
Якою ви стратегією користуєтесь, коли торгуєте? Що застосовуєте? Яку концепцію зараз? З чим користуєтеся?
Ну, якоїсь такої я би ще не сказав, що вже виробилась стратегія. Але я дивлюся, от зараз, як зараз, власне, йде той спадний рух. Я маю той канал, але канал ще десь від лютого місяця. І просто слідкую, що якщо ціна там якраз під лінією підтримки, під лінією спротиву, значить він піде вниз. Якщо воно дійшло донизу, до лінії підтримки, значить я вже починаю шукати щось, що воно піде догори, і кілька днів буде рости.
Ви так більш консервативно.
Якось так.
Однією, яку собі вибрали, поки що ви її притримуєтеся. Каналами торгуєте, так?
Я притримуюсь того, що якщо після хвилі догори йде хвиля вниз.
Я зрозуміла.
Руху вниз, йде хвиля руху догори. Ну, я такого притримуюсь.
А от ще підскажіть, ви паттерни якісь шукаєте на графіку, час від часу дивитесь, заглядаєте, чи щось там, якісь трикутники, щось таке?
Так, якщо я бачу якийсь паттерн, звичайно, мені це і трикутники малюю. Ну, тепер,
А цей, я ще знаю, ви структуру, ну, вже досить так, ну, пробуєте засвоїти. Так що тут вдається вам трошечки застосовувати структуру, так? По смарт-мані.
так, ну то я, власне, хотів сказати, що зараз вже після тих уроків я починаю і ті паттерни включати, і ті ордер-блоки малювати, і щось. І так само структуру, так само я їх переніс тому що я інвестиції не залишив, там гроші є на акціях, і я на акціях дивлюся на графіки, теж використовую smart money.
О, ну то супер.
І досить таки працює.
Ну вже легше, правда, коли ви розумієте механіку, вже легше трохи в ринку розумітися, ніж коли зовсім заходиш.
Власне, що я почав після того, як ми почали займатися систематично, бо десь якісь відео я дивився ще минулого року, десь там, десь то, десь там то, щось я вже знав, ознайомлювався. О, але вже як ми почали систематично працювати, в мене зовсім інакше це розуміння тих графіків стало.
Набагато, я з ними набагато більше подружився.
Супер. А ще скажіть, якимись індикаторами чи користуєтеся в торгівлі? Знаєте, ось тими, що, з тих, що ми проходили, RSI, Stochastic RSI, MACD, оті всі такі, що я давала. Щось.
MACD я користуюся, і то, що в мене постійно, і стохастик. То я їх постійно маю. Ну і ще мені подобається якось так візуально і на рівні відчуттів я завжди собі ставлю смуги Болінджера.
Угу. Так? Ну так, то такий канал смуги.
Воно мені, як вони стискаються, значить, я вже розумію, що зараз буде якась зміна. Як вони розширюються, значить, буде трошки.
Супер. В кожного є свої улюблені, я от помітила індикатори, хто чим привик і хто, то, ну, то діло привички.
Я, звичайно, користуюсь, ну, не то, що я постійно їх маю, ті, що ми вчили, то теж дуже корисні, але я їх включаю. Виключаю, включаю, виключаю. Бо TradingView я
А ні. Угу.
не завів туди гроші, я не маю підписки. І вони не дозволяють тримати там купу індикаторів включених. Так що там тільки два індикатора, а інші так міняю. Подивився і виключив.
Ну, на біржах теж є індикатори, і там, до речі, можна багато підключати, на самій біржі, знаєте.
Але тоді графіка не видно.
Його можна розширити на весь екран і можна дивитися, там є такий значок. Я вам потім покажу якось, ми ще до того, я так поняла, не було в нас такої діалогу, я вам покажу, як це зробити, так що ви на будь-якій біржі є таке, що можна графік розширити на весь екран. Далі, що хотіла сказати? А може є якийсь такий індикатор, де би ви щось, ну, от ви його протестували і вам не вийшло. Чи ще не було у вас такої можливості якийсь нездалий індикатор застосовувати, що вам не вдалося по ньому торгувати?
Ні, ну так, щоб вони зовсім не здалі були. Кожен індикатор, він завжди показує минуле. Ні один індикатор не покаже, що буде в майбутньому. Так що то треба просто звикати до них і попробувати аналізувати.
Ну, просто чого питаю, бо, наприклад, особисто по своєму досвіду говорю, не раз от дивишся, в інтернеті є такі стратегії швидкі з застосуванням індикаторів, ну там по price action, наприклад. І застосовуєш ті стратегії, може в них там десь і получиться, вроді дивишся на історії, получається. Починаєш тестувати, <laughs> воно нічого не йде, втрачаєш, втрачаєш, потім, а. Ну, тобто я за то питаю, може ви щось таке вже тестували. Ну, але вам ще рано про це думати.
Ні, щоб я дивлюся на той індикатор, ну він ніби показує, але я знаю, що то також не є стопроцентний варіант, що то навіть якщо стохастик вже зайшов, вже все перекуплені, значить має йти вниз, то ще не є 100%.
Ви ще будете колись.
Так що то.
Чи ви втрачали кошти на трейдингу? На трейдингу, не, зараз будемо говорити про інше. Просто от коли торгуєте на ф'ючерсах, на просто, чи ви втрачали? І скільки, якщо, ну, то плюс-мінус, не багато, не кажіть там <laughs> за небесні суми, якщо можете сказати, то плюс-мінус.
Ну, на ф'ючерсах, от тепер, коли я зайшов в січні місяці, ну, але я зайшов, я мав тільки 10. Перед тим, як у нас почались уроки, то в мене було 10 євро там. І я торгував просто на копійки. Втрачав, звичайно, втрачав, ну, втрачав копійки, бо в мене були одна-дві угоди на тиждень плюсові, інші були в мінус. Але я не переживав, бо кажу, там 3, 4, 5 тих центів <coughs> втрачалося.
Супер, добре, що у вас такий досвід, нема такого негативу.
Перед уроком, перед нашими заняттями я ввів 100 євро туди, 100 USDT. І вже тоді в мене вже трошки вже проскакували більше тих угод плюсових. І чим далі, тим більше я вже розумів, що тут ризиковано, тут ні, тут ні, так. І сказати, що я втратив, ні, я в плюсі.
Супер. Значить, давайте поговоримо. Я знаю, що ви до мене зверталися, ну, то відносно недавно було, ну, але трошки вже давніше. А ви питалися мене, що таке, ну, ви попали в якусь таку організацію, якусь таку структуру, да, де торгують. Розкажіть мені, до аферистів?
Що таке децентралізована біржа?
Ви попали до аферистів. Розкажіть мені, як то було, щоб я зараз щоб не придумувала, щоб люди інші не попадались на таку фігню.
Ну, я питався, що таке децентралізована біржа, як до неї відноситись. Бо мені запропонували угоду, я зразу, звичайно, сказав, що то піраміда, то не є добре, то не цей.
Так.
Ну, але через пару тижнів мені знову показали знайомі. То я вирішив зайти на 100 USDT туди і трошки це. Вони там завжди кожен день робили співбесіди перед тим, як робити угоди. <clears throat> Раз в день ввечері вони робили угоду, і кожен вечір 3% від балансу було в плюс, наростало. Тобто зі 100 USDT кожен день по 3 USDT збільшувалось. Якщо хтось заходив на 1000, то збільшувалось на 30. І кожен раз показували, кожен раз розказували, що це децентралізована біржа, показували, що вони зареєстровані десь там в Америці, як туди зайти, як перевірити реєстрацію. Ну і ніби виглядало все досить таки серйозно. Хоча я пам'ятаю МММ, я знаю, після того я знаю, що то з пірамідами абсолютно не можна бавитись, ну але думав так, що там на тих 100 USDT буду собі потихеньку щось там хай заробляє. Але з часом вони не вимагали, але переконували, що то треба, давали як то, пропозиції, що якщо вносяться гроші, значить переходиш в іншу групу, і там вже по дві угоди на день, а отже вже більше, чим більше грошей. Ну і я так ще підняв до 600 євро там завів.
То зі 100 підняли до 600? Чи ви просто
Я завів туди ще гроші.
довели?
Я завів туди ще гроші, попробував вивести 100 USDT, мені вивелося, я потім завів ще. Попробував ще раз вивести, знову вивелося, а вони якраз ввели ще пропозицію, ще щось, не пам'ятаю що.
В загальному я завів туди щось 1200 USDT. Так.
А вивели?
А вивів 200.
Просто
Один раз і другий. Я старався, щоб то трошки підняти, щоб тримати десь на рівні 600-700 USDT. І потім свої ті вивести, гроші ті, що я завів, а далі вже, щоб воно там йшло без ризику для мене. Але вони весь час так переконували, що то треба ще щось закинути.
я пам'ятаю, як ви звернулися, ви мене питалися, що це за DeFi така. Я вам казала, по-перше, є DeFi-платформи, є відомі DeFi-платформи, де дійсно, ну, всі криптани їх радять. Просто на сайтах почитайте Incrypted, інших сайтах, де, ну, які є DeFi-платформи, на яких торгують, ну, на яких є присутні. А якщо це якась невідома DeFi-платформа, ну ви вже і так туди влізли, ну скажімо так, та? То не то, що ви питаєтесь, чи заходите в неї, вже влізли. Я вам казала, старайтеся зняти то, що ви, ну, вже вклали, щоб ви в ноль, щоб не було ваших там особистих коштів. Лишіть там, наприклад, то, що ви заробили, та? І на тому піднімайте. Але ж вони так не дають, я так зрозуміла, то така сама схема, що ти мусиш ще докинути, щоб щось зняти, наскільки я розумію, правильно?
Ну, вони не то, що забороняли знімати, але вони переконували, що то треба закинути ще, щоб було ліпше.
Ну, коротше, файно переконували, раз ви туди <laughs> ті гроші завели.
Так.
Бо то не можна.
Досить таки.
Ніби вони дають знімати. Ну добре, ну раз дають знімати, ви їм вірите, то зніміть то, що ви вже завели, і решту торгуйте на свої ті виграні, ну, що вам вдалося заробити. Все, вистачить, не вкладайте свої, старайтеся, щоб ваших особистих там було ноль, щоб ви їх
Ну, я якраз так і думав, але не встиг.
не встигли.
Не встиг. Хотів, щоб лишилося трошки більше того, що я заробив.
В кінці як ви розійшлися з ними? Як то було? Що
А в кінці вони в один вечір після угоди, яка, ну, досить таки успішної угоди, вискочило попередження, що атака хакерів і біржа тимчасово призупиняє роботу. На другий день вони сказали, що вони хакерську атаку відбили, але щоб підтвердити свої аккаунти, треба завести ще по 200 USDT.
з болочки?
Я сказав, що я того робити не буду, бо кажу, як та біржа вже така ненадійна, що її ламають, то куди я буду ще раз туди гроші заводити? А знайомі ті, що мені радили, то ті, що мене туди запросили, то він завів. І йому дали знову можливість заходити в угоди, торгувати, але без можливості знімати гроші. Сказали, щоб знімати гроші, то треба ще якісь підтвердження, і в загальному треба ще за 5 тисяч євро туди закласти, в USDT. Ну, то вже було зрозуміло, що то ніхто не буде таке це заводити, а через, я навіть не знаю, 5 чи скільки там днів взагалі перестало відкриватися.
Ну, то називається, то швидкий заробіток.
Та біржа.
То, як знаєте, швидко гроші. Ну, швидкий заробіток, він ні до чого не призводить.
Ну, так.
Мусиш то розуміти
Безкоштовний сир він у пастці.
100%. Тому краще не вникати в такі речі. На зараз дуже багато є всяких аферних схем, бо, ну, бо то ж крипта, вони кожен раз нові придумуються, і кожен раз якісь, і люди купляються, бо не розуміють, не знають, а в що можна вникати, а в що не можна. Тож їх мільйон тих бірж, різновидів бірж, та, є там опціони, є там звичайні криптобіржі, є оті DeFi біржі, і тож людина не розуміє, то маса інформації, а треба, ну, щоб, треба відразу пристати до такого ком'юніті, де можна запитатися, в що вникати, в що не вникати, перед тим, як вникати. А вже коли ви вникли, то вже старайтеся безболісно вийти. Ну, просто перестаньте вже вливати туди точно кошти, то однозначно, ну вже все, ну сталося. Ну, не знаю, то я так поняла, не було ніяке не українське, то якесь там закордонне ком'юніті, та? Там їх і не знайдеш.
Ну, то американське якесь було, здається. Зареєстровано було в Америці та біржа.
Ну, коротше, все. Не вникати. Ваша порада і моя порада людям не вникати в такі речі, що не можна. Торгуйте на провірених біржах, там, де всі торгують, є там перелік певний бірж, і все. І до побачення. Решту в ніякі афери не вникати. Добре, ну, вибачайте, ну, такий досвід, але треба людям було розказати. Шкода, але я думаю, що ви з часом відіб'єте.
Я думаю, що якщо то буде комусь корисне, то так.
Однозначно. Однозначно буде корисне, бо того, що
Ну, та біржа називалась АМЕ, але я не думаю, що вони будуть ще раз. Якщо вони і будуть продовжувати, то будуть продовжувати з іншим ім'ям.
100%, 100%. Ну, добре, вибачайте, що так я вас роздьоргала, але мушу запитатися, бо... Добре, чи ви азартна людина є в трейдингу? Ну, мене трейдинг цікавить в першу чергу. Чи ви от, знаєте,
Я думаю, що так. Маю досить таки азарту. Хоча і досить обережно до того ставлюся. Так, щоб я закидував шалені суми, то ні, то такого в мене нема. Хоча, ну, щоб я от програв, але ще. Ну, деколи так, азарт проскакує. І...
Ну, треба відключати емоції, я то завжди говорю.
Так.
Як то кажеться, пройдемо ми то все, нічого не зробиш. Деякі люди мають таке, я теж свого роду азартна, але я з тим боролася і вчу інших з тим боротися. Просто беземоційно торгуємо і все, як робот. <laughs> Добре, чи проходили ви навчання якесь в інших вже трейдерів? Напевно, що ні, я так підозрюю.
Ні, як такого навчання я не проходив систематичного. Такі відео переглядав одно там, друге там, третє таке во. Але щоб так систематично, то ось це перший раз.
І чи якусь користь ви отримали від навчання зі мною?
Так, я зовсім інакше почав розуміти ті графіки і Набагато більше я з ними потоваришував, я їх почав розуміти.
Ну, то супер. Ще тим більше, якщо ви торгуєте паралельно на фондовому ринку, то ясно, що вам то піде на користь однозначно.
Так.
Дуже подібні, правда, що крипта, що той фондовий ринок. Ну, графіки рухаються, ціна собі рухається, є паттерни певні.
Ну, акції вони спокійніші.
Тим більше, що ви привикли, то навіть супер. Навіть легше вам буде там теханаліз застосовувати і всі ті знання, ніж на крипті. Крипта час від часу будете собі поторговувати, а якщо ви там ліпше торгуєте, то супер. То є трейдинг, тут всюди однаковий він. <laughs> Так що
Ну, в принципі, так, в принципі, ті самі получаються.
так, якщо ви торгуєте, а які грішки або факапи виділяєте в торгівлі? Може, якесь є таке, знаєте, у вас, що ви хочете від того позбутися, ну, в торгівлі, що щось вам таке, ви щось робите таке нездале, неправильне, що треба від того позбутися в торгівлі. Чи нема такого нічого? Ще поки що.
Щось нічого на розум <laughs> на голову не приходить.
Ви просто ще новачок, тому я розумію.
Так, я ще не.
Є ж люди різні приходять, які вже давно торгують, і приходять люди скоригувати свою торгівлю, знаєте, в навчання. А ви, якщо новачок, то вам такі питання і не...
Ну.
Вам ви навпаки, як чистий лист, вам...
Мені просто здається, що то їх багато, багато всього треба міняти.
Так.
Не то, щоб позбуватися, а міняти.
А я думаю, що якщо ви в ком'юніті попали, то вже тут легше вам буде. Ви бачите помилки інших, ви робите якусь помилку, то вас відразу підкоригують в каналі чи ще щось, так що то вам то не грозить, все буде добре. <laughs> Навіть якщо грозить, то відразу підкоригується якісь помилки по дорозі. Які
Таке щось зараз мені прийшло в голову, що може цей. Деколи занадто довго я сижу в угодах, бо я казав, що навіть на кілька днів, і воно кілька хвиль проходить, поки той рух іде в мене в угоді. І, можливо, ліпше все-таки зупинитися раніше, а потім часто буває, що воно вже пішло до гори на спадній угоді.
Ну,
Я просто проскакую. Пропускаю і, ну, втрачаю. Не то, що втрачаю все, але хочеться ще трошки більше, а воно вже розвернулося.
ну, то тому що ви торгуєте по своїй конкретній, ну, от, наприклад, чи канал, чи хвилевий аналіз. А коли ви будете тестувати різні стратегії, от з тих концепцій, які ми проходили, тому що ми тільки пройшли їх, а їх ще треба відчеканити на торгівлі.
Практику, так.
Тоді ви будете, не переживайте, будете чекати і сетап, і пару днів, і це буде нормально, тому що у вас поставлена ціль, і ви будете її спокійно відсиджувати. То не буде щось таке, що ви не знаєте, чи та хвиля піде вверх, чи та хвиля піде вниз. У вас буде чітко стоп-лосс, чітко take profit і все, і ви чекаєте, ну, відстопило, або там половину зафіксували угоди. Ну, це буде абсолютно нормально. Для того в нас є навчання. От останній урок це конкретно вже було присвячено стратегії, розробці стратегії і ну, як тестувати ті стратегії, як це все на практиці. Тому далі тільки ваша праця, тільки ваша праця і все буде добре. Так що тут в угоді довго, довго пересиджують в угоді, це скальпери. От скальпер – це його найбільший грішок, якщо він розраховує, знаєте, там короткий імпульсний рух зловив, він пересиджує, вже імпульс закінчився, вже воно підтягується, то пересидження.
На трошки.
А якщо ви, допустимо, там, ну, собі розрахували на декілька днів, то абсолютно нормально. Деякі трейдери сидять місяцями в угоді. Повірте, що є такі. Добре, яку пораду дасте новачкам в трейдингу?
Порада.
Наприклад,
Ну, наприклад, порада така, але то не я придумав. Вислухайте всі поради і зробіть по-своєму.
100%. Ну, я маю на увазі, що не залізати там на великі гроші, там, або не вникати в якісь там і аферистські діла.
Це така життєва порада.
Ну, от в такому плані щось такого. Напевно, підтримуєте мене, та, в тому, що я...
Ну так, звичайно, ну то акуратно. Ну, відповідальність в кожного своя. Треба уважно до того всього ставитися, самому аналізувати, не як то, з холодною головою оцінювати, тому що це є ризик, ризик реальних грошей, і то не є ігра.
Так, то є як то не є як хобі якесь.
Так що
Не можна це прирівняти до хобі, бо хобі – це щось таке, на що ти робиш, розслабляєшся, там <laughs> вишиваєш, малюєш, щось там складаєш. А тут треба залізти, треба реально, ну, настроїтися, треба включити свою мозгову діяльність. І це. Так що тут дійсно до того треба відноситись відповідально. Тут ви цілком праві, я з вами згідна. Навіть не подумала, бачите, з такого контексту. Так що дуже вам дякую, Павло, що ви мені приділили свій час сьогодні. Безмежно вам вдячна. Ми будемо з вами продовжувати і далі працювати в каналі, і будемо вдосконалювати вашу торгівлю, і будете дивитись на приклади наші в каналі. Так що дуже вам дякую. До побачення.
дякую вам теж.
<laughs> До побачення.
До побачення.